Оновлення військово-облікових даних через центри надання адміністративних послуг почалося ще місяць тому. Однак відтепер форма самого документу буде змінена.
На той час особи, які зверталися до ЦНАПу, отримували витяг ось в такому вигляді. Витяг, який був завірений печаткою і підписом адміністратора. Від учора тепер при зверненні до Центру надання адміністративних послуг з питання оновлення даних особа отримує ось такий військово-обліковий документ з QR-кодом. Він виглядає ось так.
В тому разі, якщо в особи неправильно зазначені дані або відсутній ідентифікаційний код, людина отримує витяг про те, що її дані відсутні в єдиному державному реєстрі і потрібно звернутися для їх внесення до ТЦК та СП.
На сьогоднішній день із більше ніж 3,5 тисячі осіб, які звернулися до ЦНАПу, такі дані не встановлені було близько 100 осіб. Ну, тобто відсоток не дуже великий так на сьогоднішній день. Але враховуючи те, що ця функція, а саме роздруківка військово-облікового документа, лише розпочалася, на сьогоднішній день реєстр працює не дуже швидко. Дуже велике навантаження, тому хочу зауважити, що мати терпіння і трошечки почекати. Все буде. Я сподіваюся, що ми всіх вспіємо прийняти.
У ЦНАПі наголошують, що вони не бачать сам реєстр, а лише вносять дані людини, яка звертається до них. Для того, аби скористатися цією послугою, достатньо записатися до ЦНАП у Telegram або Viber-боті за QR-кодом, який ви бачите на екрані, та мати при собі декілька документів.
Необхідно принести з собою лише паспорт, РНОКПП, як ми його називаємо, ідентифікаційний код, і мобільний телефон. Ніякі свої військово-облікові документи, або заключення ВЛК, або будь-що, або там інвалідне посвідчення, нічого цього приносити не потрібно. Ми не маємо повноважень вносити це все до реєстру. Ми лише оновлюємо особисті дані людини.
Наголошуємо, що якщо ви вже оновили свої дані, то витяг старого зразку також є чинним.
Особа, яка оновила вже дані, може або в себе в резерві плюс роздрукувати цей військово-обліковий документ, або звернутися вновь до ЦНАПу для того, щоб ми так само знову надали ці дані і роздрукували ось цей військово-обліковий документ. Тобто той витяг не є військово-обліковим документом, він є витягом, але чинним на сьогоднішній день.
У Кременчуцькому ЦНАПі просять записуватися саме через Telegram та Viber-боти, а також сайт, адже телефонна гаряча лінія зараз перевантажена. Важливо, що військово-обліковий документ з QR-кодом видається без печатки адміністратора ЦНАП та має термін дії один рік з моменту формування за умови відсутності змін у персональних даних. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.